На добраніч, діти триста шістдесят п'ять казок. Країна печива. Два хом'ячка заглядали у коробку з печивом та раптом впали у неї. Це була чарівна коробка, тому вони опинилися в країні печива. Все навколо у цій країні було зроблено з печива та пряників. Навіть мешканці цієї країни схожі на пряники. Спочатку хом'ячки дивувалися, але потім злякалися, адже треба вертатись додому. Мешканці країни сказали їм, що дорогу додому знає лише король країни печива. Король пообіцяв хом'ячкам повернути їх додому, та за це вони мали побудувати для нього палац, що не буде схожий на інші будинки в країні. А якщо вони не зможуть виконати цього бажання, то назавжди тут залишаться. Хом'ячкам дали багато різноманітного печива. З нього вони мали будувати палац. Один хом'ячок засмутився і заплакав. Від сліз печиво ставало мокрим та ламким. А другий хом'ячок не плакав, а думав. Нарешті він придумав, що робити, та розказав про свій план брату. Незабаром посеред країни печива височів новий палац короля, зовсім не схожий на інші будинки. Його стіни були зроблені з печива, дах з пряників, а вікна з бубликів. До палацу вела доріжка з соломки. Король був дуже задоволений і повернув хом'ячків додому. Кмітливий вівчар. В одного царя була донька красуня. Одного разу пішла молода царівна на луг квіти збирати і зустріла красеня вівчара. Молоді люди познайомились, сподобалися один одному і почали зустрічатися. Пройшов час, і зрозуміли вони, що не можуть жити один без одного. Взялися вони за руки і пішли до царя просити благословення. Вислухав їх цар і сказав: «Треба ще перевірити, чи по-справжньому ти її любиш».
Я кохаю царівну більше за життя, відповів вівчар. У такому разі завтра зранку я перетворю свою доньку на квітку, і тобі треба буде знайти її серед безлічі квітів на великій клумбі біля мого палацу. Якщо впізнаєш царівну, дам згоду на шлюб. Якщо ні, вижену з мого царства назавжди. Погодився хлопець і зранку прийшов до царського палацу. Обійшов всю клумбу і, без вагань, вказуючи на червону троянду, сказав: «Ось моя кохана царівна». Здивувався цар, що вівчар безпомилково вгадав, і спитав: «Скажи мені, хлопче, як ти дізнався, що саме ця квітка моя донька?» Це було нескладно, царю батечку. Ви доньку на квітку перетворювали вже коли сонечко встало, тому на ній ані краплинки, як на інших квітах, що росою вкриті. Ось так я її і вгадав, відповів розумний вівчар. Подумав цар, махнув рукою і сказав: «Мабуть, ти царівну дійсно кохаєш. Ризикнув, не побоявся мого гніву. Те, що ти бідний, не біда, а аби розумний був. Багатий дурник збідніє, а бідний розумник збагатіє. Не був би ти розумником, не вгадав би моєї доньки. Бери її заміж». Одружився вівчар з царівною, і жили вони довго і щасливо. Розумний папуга. Жив у маленькому містечку юнак Джек. І був у нього дуже розумний папуга Рікі, який вмів розмовляти. Одного разу Джек знайшов стару мапу, на якій було позначено, де зариті скарби. Ще на мапі було написано, що шукати треба під маленьким деревцем. Джек знав це місце. Воно було недалеко. І вже наступного дня він пішов на пошуки скарбів.
Візьми мене з собою. Може, я стану тобі у нагоді? Попросив Рікі. Тобі зі мною не можна, мовив Джек. Пошуки скарбів – це не жарти й не іграшки, а діло доросле, серйозне. Не для таких малих птахів, як ти. Джек прийшов на потрібне місце та побачив там два дерева – велике і маленьке. Він прочитав на мапі, що треба шукати під маленьким деревом, і завзято став копати навколо нього. Джек старанно працював цілий день, але нічого не знайшов. Сумний та втомлений він повернувся додому. Давай завтра ще пошукаємо, але на цей раз все ж таки візьми мене з собою, запропонував папуга. Джек не дуже сподівався на успіх, але погодився. Коли вони наступного дня прибули на місце, Рікі подивився на мапу, на дерева й сказав: Мапа виглядає дуже старою. Можливо, маленьке дерево з тих пір встигло вирости та стало великим, розмірковував папуга. Джек погодився, розкопав землю біля великого дерева і знайшов скарб. Юнак був дуже задоволений та вдячний маленькому другові Рікі. Перш ніж щось робити, завжди потрібно добре поміркувати, казав Рікі, коли пригадував ці пошуки скарбів. Як Соловейко повернув голос. Якось Соловейко напився холодної води, застудив горло та втратив голос. Сумно стало в лісі без його прекрасного співу. Як не намагалися інші птахи повторити його пісню, але ніхто з них не міг заспівати так само гарно. Хворий, засмучений Соловейко сидів мовчки у своєму гніздечку.
А тим часом його друзі та сусіди думали, як йому допомогти. Птахи та тварини не могли кинути соловейка у біді і вирішили його лікувати. Лисиця принесла соловейку теплого молока, а ведмідь поділився медом. Додавши мед у молоко, їжачок приготував для нього смачний лікувальний напій. Зайчик обмотав шию соловейка шарфом, щоб горло було в теплі. А сестрички-лисички нагріли у кориті воду, щоб соловейко попарив лапки. Потім прилетіла синиця, яка поклала соловейка у ліжечко та накрила його теплою ковдрою. Завдяки такій турботі соловейко швидко одужав. До нього повернувся голос, і на подяку своїм друзям він влаштував концерт. Так над лісом знову залунала його чарівна пісня. З тих пір не п'є надто холодної води, щоб більше не хворіти.